Доброго дня, мої шановні глядачі! Дивимось Україна наступного тижня, починаючи від двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року по двадцять сьоме листопада цього ж календарного року. Дивимось Україна по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії в контексті війни. І починаємо ми з окупованого Сходу України. Так, окупований схід України, яка ситуація? Так, іде маніпуляція емоціями людей. Застосовують усі методи. Е, також, знову ж таки, вони користуються тим, що люди багато чого не знають, невідане є для людей. І вони насаджують свої якісь дурні маніпуляції їм. Ось так. Фейкова інформація там ходить. Стосовно цілісності сім'ї, стосовно цілісності блага, те, того, що може мати сім'я, ну от щось таке. Вони якби віджимають, забирають. Води там немає, нема води. І щось там король, король має, що з королем? Може бути вбитий якийсь король підступним шляхом. Ну, як замах на нього може бути. Ось так. Ну, король такий, він відомий, займає високу посаду людина. Можливо, стихія води. Так. Далі, неокупований схід України. Неокупований схід України. Так, е, сумнівні новини там ідуть по домовленості, і ці новини розпорошують е, ну, вороги, ті, хто е, воює проти України. Окрім того, там ще карта активних дій, оці всі артилерійські дуелі, і там повний хаос. За, відбивають землю. За землю. Ну, ми це знаємо і без карт. Так, знову ж таки, люди, які там живуть, вони зазнають також емоційних травм. Робиться це навмисно з боку ворога, насаджується. І мова може йтися про те, що це початок кінця, ну от що пов'язано з перевернутою імператрицею, яка символізує Україну. Тобто ось-ось і ну от чекайте на нас, от щось таке може бути. Ну, крім цього, знову ж таки, руйнації під, під основу, відсутність води, кругом оці от лазять розвідники ворожі, шпигуни. Ну, багато-багато-багато всього це неможливо описати.
Підлість, зрада, бої, ну ось в такому форматі. Так, далі, північний схід дивимось. Північний схід. Слухайте, тут іде для нас добре. Для нас іде добре. Мова йдеться про щит. Щит з ресурсів людських одиниць нам на благо. З метою знизити той накал, накал, ну, бачите, я говорю, воно і е, знизити накал емоційних накрутів, тобто заспокоїти людей і зупинити ту агресію, яка може йтися з боку кордонів. З боку кордонів. Тобто там іде укріплення, я ж кажу, живий щит там стоїть. І там ще навіть, ну, щось має бути добре, але я вам не скажу, щоб не нашкодити. Ось так. Ось так. Ну, вогонь, вогонь там є, обстріли там є, на жаль. І ворог хоче будь-якими зусиллями добитися свого. Тобто, ну, рано заспокоїлися, тобто ми вам ще покажемо в такому форматі. Далі дивимось. Далі північ України. Північ України, покажіть. Північ України. Дивіться, тут загроза прориву кордонів. Загроза прориву кордонів. Ем, буде йтися спроба е, пошкодити велике ресурсне те, що захищає, обійти захист і зробити таку ризиковану ситуацію, повернути ситуацію у бік нестабільності для людей, на жаль. Загроза йдеться для цивільних, для цивільних людей. Можуть бути постраждалі. Будьте, будь ласка, обережні. Тобто ворог посилює аб'юз. З боку кордонів також.
Може йтися замах. Наводчики показують, куди летіти дроном, і не може підкорити свої апетити ворог, тому він може здійснювати такі дурні якісь випадки. Тобто може летіти незрозуміло куди, і ну от, аби налякати людей, аби грати на людських нервах. Тому тут е, може йтися мова про атаки, вогонь, обстріли. От карта шута, це в мене як дрон також такий, дрон, некерований дрон. Ось так, будьте обережні. Так, центр України, центр України. Зміни маніпуляції. Так, може бути мова йтися про смерть людини. Можливо, людина загинула внаслідок військових дій. В такому плані. Окрім того, мова йдеться про примусові зміни маніпулятивного характеру, тобто може йтися, вкидуватися якісь ІПСО про е, хід війни, незадовільний хід війни. Але знову ж таки, це маніпуляція, це йдеться спроба якось зрушити з місця ту стабільність, е, керувати людською свідомістю. Ну, знову ж таки, може бути йтися про смерть кар'єри можновладця, от щось таке, або його фізичну смерть. Ну, те, що буде над вами летіти, буде гучно. Буде гучно, можуть бути пошкодження, пошкодження будівель. По наводці знову всюди цей перевернутий паж. Хоче, знову ж таки, пробити щит. Планують вони пробити щит, тобто показати людям, дивіться, тут ідеться мова показати людям, що їхній захист не є стабільний. Тобто, щоб люди втратили віру в те, що вони захищені. От в цьому йдеться мова маніпуляції. Далі. Південний схід, окупована частина Південного сходу України. Що там? Знову ж таки, Йдеться робота, і тут робота йдеться на те, щоб люди втратили сподівання на якусь справедливість. Знову ж таки, тут обнулення, ну, скажімо так, обнулення сподівань, безнадьога іде. Ну, от така от агітаторська і псошна робота там іде. І знають, на що давити, знають, на які е, кнопки давити. Окрім того, там ще може бути <clears throat> е, якась відома, знову ж таки, відома конструкція, відома дуже цінна конструкція, вона під питанням, її постійно ремонтують, постійно ремонтують, но е, переживають, що вони в чомусь помиляться. Ніби, е, ну, щось пов'язано з... Це щось пов'язано з водою, не знаю, чи то там витік, або рідина, рід, витік рідини. Щось потужне там, де може витікати рідина. Якісь кримінали, <clears throat> злочини ідуть. Стосовно захищеності цього іде порушення рівноваги, знову ж таки, вода, витік води. Я здогадуюсь, про що йдеться мова, і там йдеться мова про порушення захисних якихось функцій внаслідок порушення правил е, використання, експлуатації і рівноваги от у цих от рівноцінності рідина <clears throat> і ще щось. Ну, ось така нестабільна ситуація там. Тому, знову ж таки, людей можуть заспокоювати, людей заспокоюють. Ну, багато пліток, багато е, роботи по домовленості з ворогом, тобто колаборація там процвітає. Далі, неокупований південний захід, неокупований південний захід України. Неокупований. Багато вогню, багато атаків летить, дивіться, одні жезлові. І всі вниз. Всі вниз. Незадоволеність результатами і ще можуть додавати точково, точкове там.
Пе Пе О працює, але, на жаль, можуть щось пропустити. Під сумнівом стоїть там влада, керування ситуацією, того, що там, ну, для людей складається враження, що, ну, ну, немає, не, не захищають їх. Дивіться, ну, одні жезлові і перевернутий імператор, знову жезловий. Тобто люди там взагалі зневірилися і, ну, живуть у стані такому напруження і вогню обстрілів в такому плані. На жаль, далі наш окупований рашистами український Крим. Так. Так, я скажу так, е, внаслідок геніальної ідеї там буде якась неочікувана подія, пов'язана із замахом на великі ресурсні місця ворога з близької дистанції. Це конкретна важлива місцина. Побачимо. Далі мовчу. Далі <clears throat> Захід України. Захід України дивимось. Слухайте, я як не дивлюся, то там вічно якісь договорняки. Захід. Стосовно стабільності, стосовно сподівань ворога досягти, ну, привласнити щось, привласнити людей, інформацію. Тобто у ворога під керівництвом є люди, свої для ворога люди, які по домовленості розблоковують ці важливі ресурси, які є дуже-дуже бажаними для ворога. Знаєте, от як зірка в небі. І оце от як ідея фікс. Нашу ситуацію контролюють, контролюють. Окрім того, тут може бути, ну от в мене от як ще двійка кубків відіграється як взаємодія ворог, наше Пе Пе О, ворог, наше Пе Пе О, тобто як такий артилерійський діалог, можна так сказати. Можуть бути десь спалахи в небі. На жаль, перевернута імператриця. Перевернута імператриця, але, ну, що говорить про якусь нестабільність, Але тут, знову ж таки, цю нестабільність роблять люди в рясах, не з нашої землі, іноземці. Ну, я не знаю, руські приїхали чи ще хтось, але тут іноземці. Дивіться, карта диявола, які на прив'язці у ворога. Не знаю, іноземці які зі своїми <clears throat> традиціями, правилами, які на прив'язці у диявола. Можливо, це йде мова про якісь секти, які йдуть, які працюють всупереч інтерес, інтересів українського народу. Ну, ось так. Йдеться пропаганда, ворожа пропаганда по дияволу. Наші боронять від е, таких е, точкових, є загроза точкових прильотів, знову ж таки, по наводці. Ворог планує, <clears throat> ворог планує, може бути розсипання дронів, хоче виправити ворог свої минулі помилки, тобто підкоригувати щось він хоче, є в нього таке, але ну, от, нестачу своєї майстерності він хоче вдосконалити, покращити, на жаль. Може бути, може бути літати щось, от карта світ – це польоти. І в певні моменти може бути важка ситуація, але наші тримають оборону. З різних боків може йтися от ці от нальоти, ці табуни. Так, далі північний захід, північний захід, покажи, північний захід. Дивіться, перетасувала карти перед вами. Ті самі карти випадають. Так. Ті самі карти <clears throat> взаємодія, посилення. Ворог хоче посилювати і, відповідно до цього, наші контролюють. Ризикована ситуація. Може бути тут, на жаль, загроза постраждалим. Ну, от, активність, активність <clears throat> на кордонах також тут може бути йтися мова про стичку, ну, зіткнення людей наші з ворогом на кордонах десь там може бути.
Ну, ось так. Але наші е, ну, нівелюють це, нівелюють це. Як прийдуть, так і поляжуть. Ну, я так вважаю, це якась <clears throat> ДРГ може ну, вчинити спробу якось пробити оборону. І, до речі, їм хтось може допомогти в цьому. Якісь там є якась людина, яка допомагає, ну, зливає шлях <clears throat> людям. Але буде там зіткнення, буде зіткнення, зіткнення. Наші контролюють. Далі. Південний захід, південний захід. Може бути атака на щось ресурсне. І, на жаль, може бути якісь е, втрати. Втрати можуть. І ще така є тема, знову ж таки, минулого разу. Ресурсне намагаються, те, що має приїхати, намагаються зупинити. Тому є загроза, що десь п'ятдесят відсотків може не дійти. Ну, це про допомогу йдеться. Хтось протидіє, хтось протидіє, хтось е, робить супереч. А це тому, що комусь подобається жити дуже-дуже добре. Дуже добре хтось хоче жити і поновити своє, покращити своє, почати своє життя з чистої сторінки і жити дуже добре. А, ну, знову ж таки, це іде привласнювання майна, привласнювання чужих благ, ось так можна сказати. Ну, окрім того, дивіться, багато буде відкрито шляху для диявола внаслідок, знову ж таки, людини, яка допомагає. Ну, бачите, яка тут карта диявола, це, знову ж таки, диявол – це вогонь. Диявол – це вогонь.
Зупинка питної води. Зупинка питної води. Тут є щось, щось пошкоджено. Вони планують, по крайній мірі, вони планують взяти перевагу над водою, по, ну, перемогти воду. Ну, якийсь такий от витік може бути. Також витік може бути, ну, знову ж таки, витік інформації, люди вовкулаки поміж вас в масках. Люди в масках. На жаль, складний, складний тиждень буде. Тому закликаю вас берегтися і реагувати на сигнали повітряної тривоги або правило двох стін, бо буде важко. Віримо в наше З С У, <clears throat> віримо в нашу перемогу. Дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші коментарі. Все є Україна, і ми обов'язково переможемо. Обов'язково. До побачення!